Раїса Панасівна, от багато людей чули пісню про мову.
Так.
Ну так, в класичному виконанні, з оркестром, все. Вам не важко було от зараз її заспівати тут, на тій землі, де ви народилися, в цьому місті, без супроводу?
Спробую. Мова рідна, звучи в ріднім домі, крізь зболений час і духовні руїни. Вертайся, рідна мова, у серце народу, у душу України. Якого ж ми будемо племені роду, якщо буде в устах наша мова згасать? Чи будемо з вами тоді ми народом, як стихне вона в голосах? Звучи, рідна мова, на землі рідній лийся, повінься, мова моя українська, мова моя материнська, мова моя.